Вітаю усіх! Сьогодні будемо пекти пляцок, але тортом із румбамбару, тобто із ревеню. Посипаний трошки яфинами, а зверху прикрашений шоколадом. Для цього нам потрібно румбарбар, тобто ревень, 7 яєць, 7 ложок цукру, 7 ложок муки, 1 чайна ложка з гіркою розпушувача. Перемішаємо разом із мукою. Також добавлю желе з пузичок, перемішаю із киселем його. Я вам покажу, як я роблю желе з пузичок в слідуючих відео. Яфини заморожені, чуть для кольору гарного. Цукор ванільний, добавляю його у цукор. Кисіль перемішаю із желе з пузичок. Почистимо ревень і наріжемо його кубиками. Перемішаємо кисіль із желе. Замість того, щоб я дала цукор у ревень, я даю желе, воно солодке, і для скріплення кисіль. Кисіль польський. Перемішуємо із ревенем суміш. Збиваємо яйця разом жовтки і білки. Добавляємо цукор.
Ложкою перемішуємо по частинах муку. Форму застеляємо пергаментним папером. До ревеню додаємо одну рівну столову ложку кукурудзяного крохмалю. Добавляємо по частинах ревень, але можна було зробити так. Влити частину тіста на дно, виложити ревень і тоді заливати іншою частиною тіста. Так може буде і краще. Але я хочу попробувати таким способом. Я вже робила першим способом, оцим другим способом хочу попробувати. Так, весь ревень упав на дно, зверху притрусимо яфинами. Я мала заморожені яфини і зверху притрусимо для кольору. Гарний колір вони дають. І так, випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин. Побачимо по ситуації. Випікався 50 хвилин. І так, тортик наш готовий. Я обернула верхом донизу, і в нас вийшло весь ревень наверху. Притрусимо чуть-чуть цукром пудрою. Зверху прикрасимо шоколадною глазур'ю. Так, наш тортик із ревеню постояв у холодильнику певний час. Розріжемо і подивимося, посмакуємо, що у нас вийшло. Так, бачу, що вийшов гарний соковитий тортик.
Попробували, дуже смачний вийшов, такий з кислиночкою і дуже соковитий. Дуже нам сподобався. Бачите, слой оцей вийшов знизу тісто, а сама начинка вийшла зверху. І видно і яфини, і ревень. От чому.